Робота, яку ми проводимо на протязі трьох місяців, дає свої позитивні результати. Якщо на перше листопада ми мали чотирнадцять мільйонів заборгованості по заробітній платі, то на сьогодні ця заборгованість складає близько шести мільйонів. Більше ніж наполовину ми скоротили цю заборгованість. Ще й для уточнення тих коштів, які поступили в п'ятницю двадцять восьмого числа, значить, і по результатах цього уточнення там дуже великі суми пішли по автодорам, значить, частково пішли, значить, розрахунки і заліки по будівельниках. Я думаю, що нам також вдасться іще зменшити. Про що це говорить? Це говорить, що у нас є можливості і ресурси для того, щоб відійти від такого ганебного явища, як заборгованість по заробітній платі. Хотів би відмітити, що попри всі наші непопулярні дії, але я дякую, Микола Ярославович, значить, ми закінчили епопею з П П Руфусів, у них заборгованості немає. Я не знаю, це заслуга міського голови, чи це, можливо, мій заклик до прокуратури, але заборгованість погашена. Мої звернення до керівництва облавтодорів дають теж серйозний результат. Значить, заборгованості зменшені, значить, майже наполовину по автодорах. Є позитивна динаміка в зменшенні заборгованостей по підприємствах, які, я вважаю, випадково попали, значить, в цей реєстр, значить, тому що по термометрії заборгованості немає, а було майже шістсот тисяч. З цього ганебного списку випадає Інститут економіки і менеджменту, там заборгованості майже немає, осталося там шістнадцять тисяч, я думаю, що вони її закриють. Серйозно попрацювали на минулому тижні наші шахтарі, їм вдалося звести до мінімуму заборгованість, залишилось тільки, значить, шахтоуправління Нововолинське і шахта номер дев'ять, всі решта погасили борги. Єдина проблема, яка поки що залишається, Юрій Мефодійович, це К Х П номер два. К Х П номер два у нас поки що не мінусує по боргам по зарплаті. Як було шістсот п'ятдесят п'ять тисяч, так і залишається.